Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн прибула до Києва. Про це стало відомо з твіттера високопосадовиці. В українській столиці у неї запланована зустріч із президентом Володимиром Зеленським та прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. Політики говоритимуть про наближення української та європейської економіки, а саме про доступ України до єдиного європейського ринку і зони вільного роумінгу. Також обговорять рух України до Європейського Союзу. Напередодні Урсула фон дер Ляєн виступила у Європарламенті із щорічним зверненням. У центрі її промови була боротьба із викликами, які створює режим Putin.
It is a war on our future.
Це війна проти нашого майбутнього.
It is about autocracy against democracy.
Йдеться про автократію проти демократії.
And I stand here with a conviction that with the necessary courage and with the necessary solidarity, Putin will fail and Ukraine and Europe will prevail.
Тут я стою перед вами із переконанням, що за необхідної відваги і за необхідної солідарності Putin програє, Україна і Європа переможуть.
Крім того, фон дер Ляєн оголосила про виділення 100 мільйонів євро на відновлення зруйнованих під час війни українських шкіл. Також президентка Єврокомісії пообіцяла, що санкції проти Росії залишаться в силі, але у короткостроковій перспективі нових обмежень не буде.